Доброго дня всім! тринадцяте серпня, ранкове смузі готуємо. І я поклала ось такі продукти. Банан, мандарин, грейпфрут і полуниця. І в перші, в першу порцію смузі я буду додавати шпинат. Вау! Побільше шпинату. Ну, як хто полюбляє. І вівсяне молоко. Будемо перекручувати. Перша порція дуже смачна. Дуже. Не дивлячись на такий колір. Так. І корисна. А друга порція буде, ну, просто користь неймовірна. Так що додаємо все те, що клали до першої порції. І дивіться, плодоніжки в полуниці не відрізаю. Полуниця дуже корисна, а плодоніжки ще більше. Так, трошки шпинату. Якщо сюди додавали багато, сюди наполовину менш. Але ж сюди я буду додавати проросший маш. Ось так. Я його промила обов'язково після того, як він проростає у мене. Так, вівсяне молоко. І, як завжди, перекручуємо. Колір від, відрізняється. Такі сіренькі, так. Так, на колір не дивимось, а дивимось на користь. Так, вживайте корисне. Будемо спробувати, і я вам у опису напишу, які з цих смузі смачніші. А про користь Маша будемо ще багато розповідати і чогось іншого готувати. Ходіть здорові, побачимось, па-па.